В пам'ять про Героя України у Рівному провели обласний турнір з регбі пам'яті Володимира Стельмаха. Чоловік раніше грав за місцеву команду з цього виду спорту. Далі пішов захищати Україну від окупантів. У березні дві тисячі двадцять другого року Володимир загинув, вступивши у двобій з ворожим танком. На турнір пам'яті приїхали десятки юних регбістів з чотирьох областей.
Так розпочався турнір пам'яті Героя України з Рівного Володимира Стельмаха. Вадим Темнюк – гравець регбійного клубу «Рівне». Цим видом спорту займається вже шість років. Каже, важливо шанувати пам'ять полеглих героїв, які своєю жертвою дають їм змогу продовжувати займатися спортом.
Був класним ігроком. Ну, недобре сталося, загинув на війні. Але ми його пам'ять вшановуємо. Оце турнір, в честь цього ми зробили цього року. Кожен рік буде у нас такі турніри, в честь цього будемо його пам'ять вшановувати.
Матір Володимира Стельмаха Зінфіра каже, важливо, аби пам'ять про її сина не згасала у людей, адже кожен має знати, якою ціною дається перемога.
Це важливо. Важливо, щоб діти наші підростаючі знали, як ця перемога наша здобувається. Особисто для мене це є увіковічення пам'яті мого сина.
Володимир Радчик – перший тренер Володимира Стельмаха з регбі. Каже, він був сумлінним та хорошим гравцем.
Володимир прийшов в регбі в п'ятому класі, наполегливо тренувався, дотренувався відповідно до одинадцятого класу. Був дуже наполегливий, дуже старанний, дуже дисциплінований такий гравець, завжди приходив на допомогу.
Окрім цього, першого жовтня двадцять шість років тому відбувся перший офіційний матч з регбі в Рівненській області. Відтепер у цей день щороку відбуватиметься турнір пам'яті Володимира Стельмаха.
Свято Покрови за правилим календарем ми святкуємо сьогодні. Саме з Дня Покрови Рівненське регбі бере свій відлік. Перший офіційний матч відбувся на території двадцять сьомої школи між командами «Вовча зграя» та «Велика родина». Сьогодні у нас день народження, і ми святкуємо пам'ять, ну, згадуємо пам'ять нашого регбіста, нашого героя.
На турнірі брали участь п'ять команд з чотирьох областей. На гравців очікували призи із пам'ятним зображенням Героя України.
Переможці отримають пам'ятні кубки, медалі і футболки з зображенням Володимира Стельмаха на пам'ять про сьогоднішній турнір.
Нагадаємо, Володимир Стельмах загинув одинадцятого березня на Київщині. Він врятував життя чотирьох побратимів та вступив у двобій з ворожим танком. До слова, на турнірі пам'яті героя перемогла команда «Буревісник» з Хмельницького. Рівняни здобули срібло. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.